Добрий ранок, дітки! Сьогодні я хочу з вами вивчити віршик про наш український прапор. І потім зробити цей прапор. Але з чого ми будемо робити, це поки що секрет. Вам дуже і дуже сподобається. Давайте спочатку вивчимо віршик. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. Тепер давайте по строчечках. Я кажу строчечку, а ви повторюєте. Із блакиті й колосків, із блакиті й колосків. В небі прапор наш розцвів. В небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо, увібрав він синє небо, в золотисту пору жнив, в золотисту пору жнив. А тепер давайте по дві строчечки. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. І давайте спробуємо повністю віршик. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. І ще разочок. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо в золотисту пору жнив. А тепер давайте приступимо до нашої роботи. Ну і як ми зазвичай робимо, перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики, так? Але, дітки, дивіться дуже уважно, бо це буде складно. У вас з першого разу може і не вийде, але якщо ви потренуєтесь, вийде обов'язково. Дивіться, ми однією ручкою робимо ось так, а іншою ручкою ми робимо ось так.
Давайте. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Так, а тепер точно так же, але цією ручкою ми робимо ось так, а цією ось так. Давайте. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Молодці, дітки! Якщо ви потренуєтесь, у вас обов'язково вийде. А тепер давайте приступати до нашої роботи. Дітки, для роботи нам знадобиться харчова сода, оцет. Ви, може, ще не знаєте, що це таке, але попросіть батьків, і вони вам підкажуть, допоможуть, самі ви не справитесь. Далі в мене гуаш синього та жовтого кольору. Можна звичайні фарби, в кого нема гуаші, і пензлик. Ось такий шприц, без голочки, просто шприц. І серветка, щоб ручки витирати. А, і ще скляночка з водою. Так, я вже розчинила нашу гуаш. Беремо соду, насипаємо її на тарілочку. Ось тут десь комочки, отак от розподіляємо рівненько. Тепер беремо наш пензлик і фарбу синього кольору. Тільки і ось так от капаємо. Наш прапор складається, ви знаєте, так, з двох смужок – синьої та жовтої. Синє – це означає небо, і жовте – це пшеничне поле, так? Ми в синю фарбу, чи блакитну, у кого яка, капаємо тільки на верхню половинку нашої тарілочки. А на нижню ми капаємо жовту фарбу. Тепер, діти, найцікавіше. Оцет набираємо в шприц. І дивіться, що буде відбуватися. Ось так зверху льємо оцет. Бачите? Він шипить. Ось така цікава краса в нас виходить.
Бачите? Робіть так вдома і присилайте мені свої роботи. Це дуже цікаво.